Повернувся з-за кордону, щоб стати на захист країни, а нині готується до того, щоб знову самостійно ходити. тридцятидворічний Василь Мельник, родом з Франківщини. Вступити до лав Зе Ес У хотів, як тільки почалася повномасштабна війна, та взяли його не одразу. Аж через півроку він отримав повістку та приєднався до лав сорок шостої окремої аеромобільної бригади десантно-штурмових військ. Відтак вирушив до найгарячіших точок.
Наша бригада в багатьох напрямках приймала участь. Ну, я вже на той момент я попав, ну, на Запорізькому напрямку трохи були. Ну, ми там не заходили в зону так, на, на передову, на ноль. Ми там були так, якби ззаді трохи, в тилу більше так. Ну, оце в Донецьку, на Донецькій області під Мар'їнкою, це вже там безпосередньо потрапив вже, ну, в зону бойових дій.
Пробувши майже місяць на фронті, Василь отримав важке поранення. Все сталося першого січня дві тисячі двадцять четвертого року, коли над ранок ворог вів потужний масований обстріл з близької відстані. Внаслідок чого Василь втратив дві кінцівки, а його побратими отримали важкі контузії.
Ну, я розумів, що вже типу, пора, що поранення, щось сталося. Я спочатку думав, що ну, тобто я взагалі не зможу рухатися. Ну, почав, пробував вилізти, бо я лежав і пробував вилізти, але ну, вилізти не зміг, бо ну, вибуховою якби, хвилею це засипало землею. І, ну, типу, достав турнікет, хотів накласти турнікет собі, ну, типу, ніяк не виходило вже. І, ну, пам'ятаю, так, почав, там почав кричати, от, що хлопці, я триста, хто може допомогти, типу, поможіть.
Тоді, каже чоловік, хвилини перетворилися у цілу вічність. Та як тільки ворожий вогонь почав стихати, побратими одразу взялися рятувати його. Дорогою до стабілізаційного пункту Василь уже розумів наслідки обстрілу. А далі Дніпро, Київ і IvanoFrankivsk. Вже більше місяця Василь проходить лікування в обласній клінічній лікарні.
Він був у гіпсових лонгетах, е, нижні кінцівки майже повністю були забинтовані, зі швами. Е, Зараз на даний момент, ви бачите, вже ми почали бинтування, тобто компресійну терапію, для того, щоб е, кукса м, була пристосована до зовнішнього тиску і також формувалась правильно. Дуже довго лікарі боролись, знаю, за коліна, щоб зберегти їх. Ну, це насправді дуже великий плюс. Свої коліна, більший е, контроль для нього.
Нині, кажуть лікарі, працюють над зміцненням м'язів тулуба, ніг та рук, щоб в майбутньому Василь зміг впевнено стати на протези. Віталія Куч, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.